Зе Се У знищили за добу, що минула, чотирнадцять ворожих танків. Ну і свіжа новина. І ще один російський Су двадцять п'ять було збито на фронті. Сталося це на Донеччині в районі Бахмута. Відповідно, цієї, це буде статистика дня наступного, це тільки завтра Генштаб порахує цей збитий літак, але ж подробиці ми знаємо вже зараз, давайте з того потішимося. Повідомляють, що поцілили цей літак, поцілити його вдалося прикордонникам із Пе Зе Ер Ка, тобто переносного зенітно-ракетного комплексу. Йдеться про Су двадцять п'ять, і це штурмовик, який з неба підтримує атаку піхоти. Ну, саме тому він і потрапив в приціл наших армійців, наших прикордонників. Ціна Су двадцять п'ять приблизно становить одинадцять мільйонів американських доларів. Ну і на початок цієї війни, на початок російського вторгнення від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, тих сушок в росіян було дві сотні. Утім, як ми бачимо, нині ми регулярно їх збиваємо. Ну, а загалом же вже під три сотні літаків різних типів в небі над Україною було збито. Утім, останнім часом переважно це саме ці от Су двадцять п'ять. Ну, вони єдині, хто в повітряний простір України наважується залітати. Ну, але і це їм платня за це. Вони те мають регулярне собі знищення. Також важливий, дуже важливий момент, що окрім знищення безпосередньо цих от бойових літаків, росіяни мають і втрати серед бойових пілотів, які перебувають в той момент за штурвалом цих бойових літаків. Ну і треба розуміти, що підготувати авіатора, ну от здатного керму, кермувати цим от штурмовиком, здатним з неба орієнтуватися на полі бою, е, який відбувається на землі, той бій, здатний підтримувати свою піхоту, здатний знищувати ворога. Ну, ви маєте розуміти, що це авіатор, направду, високого класу. І підготувати такого – це реально не те, що не один місяць, це не один рік. Ну, а на тепер ми таких пілотів за штурвалами цих от двадцять п'ятих сушок збиваємо вельми регулярно. І, відповідно, росіяни не в змозі так швидко заміну тим пілотам підготувати. Тому це такі от ті втрати, які вони не зможуть компенсувати найближчим часом точно. Тобто мова навіть не тільки про літаки, не тільки про гроші, але і безпосередньо про тих от виконавців, які за штурвалами тих літаків перебувають. І ще з важливої, з важливих подій, вартих нашої уваги, нашого обговорення. Дивіться, наявність в Україні далекобійної зброї, якою ми здатні знищувати легітимні, ну тобто виключно військові цілі на території Російської Федерації, визнала українська влада. Визнав таке, зокрема, секретар ер ен бе о пан Олексій Данілов. Каже, ніхто нам не забороняє бити по російській території своєю зброєю. І, увага, ми таку зброю маємо, каже секретар ер ен бе о в інтерв'ю телеканалу сі ен ен.
Ну і я нагадаю, чому це важливо, чому м, таке зізнання варте нашої з вами уваги. Ну, бо дотепер все, що стається там несподіваного і гучного на території Російської Федерації, ми офіційно пояснюємо бавовною, ми пояснюємо це курінням в неположеному місці. Але ж ми, Україна, не беремо на себе відповідальності за всі ці вибухи і детонації. І тепер от з вуст Олексія Данілова маємо опосередковане в тому зізнання, що теоретично все-таки ми можемо бути до того причетними. Ну, але звісно, звісно, зауважу, що по кожному конкретному випадку треба чекати офіційної заяви, офіційного підтвердження. Бо до того це все припущення, до того це все такі, от знаєте, опосередковані наші розмірковання.